У Прилуках відкрили одну серед перших в області інклюзивну майстерню для дітей та молоді з інвалідністю. За донорської підтримки її облаштували на базі Центру реабілітації дітей з інвалідністю «Світанок». Ідею впровадила громадська організація «Асоціація родин, що виховує дітей з інвалідністю «Світанок». Технічне адміністрування надав ІСАР «Єднання» за сприяння ПРООНу в Україні. Реалізацію масштабного проєкту фінансово підтримали Європейський Союз, уряди Данії та Нідерландів.
Проект розпочався з того, що, ну, перш за все, ми в 2023 році, рік назад, створили громадську організацію, яка називається Асоціація родин, що виховують дітей з інвалідністю «Світанок». Організація створена ініціативними мамами, дітки яких отримують послуги в центрі «Світанок». У нас насправді дуже дружні батьки, ініціативні мами, і треба віддати належне, що саме вони проявили ініціативу, розуміючи важливість громадських організацій на сучасному етапі розвитку суспільства. Вони проявили цю ініціативу. Центр «Світанок» трішки допоміг документально все це оформити. І в 2023 році ми зареєстрували громадську організацію, а в 2024 ми вже отримали фінансування на реалізацію нашого першого проєкту. Я хочу висловити слова, ну, щирої вдячності донору, це програма розвитку Організації Об'єднаних Націй, які повірили в нас, дали можливість реалізувати нашу ідею і які повірили тому, що цей проект дійсно потрібен громаді міста Прилуки.
Ідею створити творчий осередок у рідному місті обговорювали протягом 2 років. З особливою відповідальністю обирали формат майстерні. Вирішили виготовляти екоторбинки.
По-перше, це еко, це зараз модно і це зараз потрібно і у вихованні дітей, і у вихованні суспільства. По-друге, це не так складно. В рамках пошиття екоторбинок можна навчитися і елементарних трудових навичок, це як тримання голки, завести нитку в голку, так і вже складніших навичок роботи на швейній машині і на більш складному обладнанні. Ми довго вивчали теорію, бо це для нас зовсім новий процес. Ми ніколи з цим не стикалися. Ми залучили в рамках проєкту графічного дизайнера, яка створювала ці принти, шукала їх в мережі інтернет, оформляла, обробляла і запускала на виробництво на друк на термотрансферній плівці. Ми довго обговорювали, яким саме методом оздоблювати ці торбинки, бо це має бути доступно для дітей і молоді, і осіб із психофізичними певними обмеженнями. І тому вирішили, проконсультувавшись з фахівцями, що це буде технологія термотрансфертного друку. Але не виключно ця технологія. Екоторбинки можна оформити вишивкою стрічками, можна оформити малюнками дітей. Ми також замовили в межах проєкту багато фарб текстильних для того, щоб діти могли розмальовувати екоторбинки власноруч цими фарбами. І вони екологічно чисті, вони класно тримаються на виробах текстильних і не випираються, не вигорають. Тобто все це було продумане нашою командою, членом організації «Світанок» і реалізовано.
Аби втілити у життя мрію більш ніж 50 родин, що відвідують центр реабілітації, почали шукати фінансову підтримку. Потенційним донорам презентували проєкт і його погодили. Спільними зусиллями ініціативу реалізували. Батьки зробили косметичний ремонт у майбутній майстерні, а донор надав все необхідне обладнання загальною вартістю понад 4 тисячі доларів.
Пофарбували його у сонячний яскравий колір, це все-таки кольоротерапія, для того, щоб дітям було зручно, позитивно, для того, щоб батькам і всьому колективу було зручно і класно знаходитися там. І дійсно це створює сонячний настрій і такий позитивний фон для роботи в майстерні.
За донорські кошти придбали меблі, обладнання, витратні матеріали, ремонтували і мережу освітлення. Проєкт розрахований на 6 місяців. До своєрідної арт-терапії долучать більше 100 прилучан.
Мають бути долучені і діти з інвалідністю, які відвідують центр «Світанок», і не лише підлітки, молодь з функціональними обмеженнями, члени громадської організації «Фенікс», вони також є співучасниками цього проєкту. І обов'язково будуть долучені студентство навчальних закладів міста Прилуки з метою підвищення їх толерантності до осіб з функціональними обмеженнями, з метою залучення їх до соціального служіння і до соціального волонтерства.
На сьогодні у майстерні працюють мами вихованців реабілітаційного центру. 16 жінок із запалом в очах опановують нові вміння. Свої знання потім передаватимуть діткам. Вперше працює зі швейною машинкою Любов Шкарупа.
Завдяки добрим таким інструкторам, які знають свою справу, які вміють, завдяки добрим словам, підтримці, допомозі ми зуміли, дізналися, що таке ниточка, голочка, машинка, як нажимати, <laughs> як заправляти, почали шити. Я думаю, в наших діток це також все вийде, вийде. Вмітимемо ми, зможемо навчити наших дітей.
Пані Любов каже, найприскіпливіші критики – це її доньки, двійнятка Альонка та Іринка. Перший виріб дівчата оцінили так.
Ого! <laughs> Ну, так сказали, ого, <laughs> тому що вони знають, що мама шити взагалі. Ну, до шиття я ж кажу, це дійсно мій такий навик, який я здобула тут. Саме в цій інклюзивній кімнаті. Цей навик я дійсно здобула тут.
Аби кожен шов та деталь були ідеальними, у майстерні волонтерять професійні швеї. Одна з них – Світлана Волошина. Донька та син менторки виховуються у реабілітаційному центрі. Жінка говорить, працювати із завзятими мамами лише у задоволення.
Мами взагалі прекрасні. Ми дуже переживали за них, як у них вийде, як воно взагалі все це буде. Це вже не перші торбинки. Спочатку вони були у нас непрофесійні. Мами справились прекрасно. З третього разу вони вже почали шити професійно. У них все виходить, вони і кроять самі. Вони виконують повністю весь процес самі. Зразу вони кроять, потім шиють і наносять принт. Всі справляються прекрасно. Думаю, скоро перейдемо і до навчання дітей.
Світлана Волошина працює над реалізацією проєкту ще з початку зародження ідеї. Вже коли фінансування погодили, взялися обирати відповідні матеріали.
Вся тканина, яку ми закупляли, вона йде натуральна. Для того, щоб вона не линяла, не сідала, не псувалась. Фарби у нас будуть і такі, які для діти будуть фарбувати різними. У нас будуть принти, які не змиваються, і фарби теж не змиваються. Якість вибиралась першочергово.
Поруч з мамами-трудівницями допомагає кроїти тканину 18-річний Денис. У квітні хлопчик досяг повноліття і випустився із реабілітаційного центру. Та все рівно повертається у стіни рідного закладу. Наразі волонтерить у майстерні. Робить це разом з мамою.
Я дуже задоволена, що дитина моя максимально приймає участь і, щоб ви розуміли, це лише друге його відвідування в центрі. Допомагає як вирізати наліпки, так і розкроювати тканину. Ну і за термопрес ми теж бралися.
Юлія Шитель – голова громадської організації «Асоціація родин, що виховує дітей з інвалідністю «Світанок». Тому брала безпосередню участь в написанні гранту та займалася організацією роботи у майстерні.
Я, як мама і голова громадської організації, розумію те, що наша майстерня про любов, про підтримку, про піклування наших особливих діток. Адже мама є величезним прикладом для своєї дитини. Саме вона дає впевненість в тому, що не слід боятися починати щось нове. І, звісно, коли мама буде опановувати нові навички, то дитина буде наслідувати. І разом цілеспрямовано вони створять авторську свою круту еко-торбинку.
Проєкт, який реалізують за підтримки міжнародних донорів, важливий для прилучан, що мають інвалідність. Соціальну значимість такої ініціативи розуміють і в ІСАР, ПРООНі, Європейському Союзі, урядах Данії та Нідерландів. Завдяки такій синергії у Прилуках створено осередок розвитку молоді з особливими потребами.
Діти і молодь з інвалідністю зможуть тут спілкуватися, знаходити друзів, проводити з користю дозвілля, Удосконалювати свої комунікативно-мовленнєві навички, зможуть розвивати свої творчі здібності, зможуть перебувати у відкритому, позитивному середовищі підтримки і удосконалюватися. Власне, ця інклюзивна майстерня – це про самовдосконалення, про самореалізацію дітей і молоді з функціональними обмеженнями, про їхні мрії і бажання, про толерантність і про інклюзію.